Зараз, завдячуючи, знову ж таки, нашим силам оборони, спілкуємося і маємо змогу поговорити з нашою наступною гостею, яка вже готова до нас приєднатися, Марічка Боднар. Це проєкт і гурт «SVOYA music». Говорять про те, що це найщиріший проєкт в українському музичному просторі. Він був заснований у дві тисячі двадцятому році. І саме з молодою співачкою Марічкою Боднар будемо спілкуватися зараз. Марічко, вітаємо вас у студії нашій, в ефірі телеканалу Д один. Вас дивиться весь Дніпро і не тільки.
Вітаю, вітаю. Насправді для мене за честь бути в ефірі, розмовляти з вами і бути вдячними і дякувати нашим захисникам.
Ми вас підтримуємо в цих ваших бажаннях. Отже, давайте поговоримо про вас, про вашу творчість, про те, як ви до цього прийшли і з чого все починали.
Дякую. Насправді над проектом працюю вже четвертий рік. Ми з моїми музикантами маємо вже перший студійний альбом, який вийшов у двадцять третьому році. За роки війн, за роки, два роки війни ми дали понад п'ятдесят благодійних концертів, які ми виступаємо патріотично-духовною програмою «Молитва». Ми свідчимо, як Бог діє, як наших захисників захищає, як він з нами боронить, як він дає силу нашим хлопцям. Ось тому для мене зараз є дуже великою цінністю наші герої. Ви справді гарно сказали, що дійсно хлопці, ну, вони так дуже скромні, коли ми їм вдячні, вони так, та що я роблю, та я просто там виконую свою роботу. А насправді наші захис-, дорогі захисники, ви робите дуже багато, тому що ви кожного дня е, ризикуєте своїм життям заради кожного з нас, заради кожного українця, заради нашого майбутнього. І я зараз є на такій міжнародній платформі, е, де щойно ми теж говорили про вас, про те, як що ви жертвуєте і ризикуєте заради нашого майбутнього, заради наших дітей. Тому ви робите дуже багато, і ми вам просто вдячні.
Стосовно музи... Стосовно музики, е- у нас є інформація про те, що е- ви працюєте безпосередньо, ну, якщо можна так говорити, я думаю, що можна, тому що музикант – це теж якоюсь своєрідною мірою така є робота. Ви працюєте саме з бандурою. А, можливо, є якісь інші е- ще музичні інструменти? Е- якщо ні, то а, чому була обрана саме цей легендарний український музичний інструмент?
Дякую. Насправді я бандуристка, але в своєму проєкті бандура в нас задіяна в декількох піснях, бо я все мріяла завжди співати. Але дякую за запитання. Зі мною зараз е, працює і скрипаль, тобто в нас є на живих наших виступах е, має, звучить скрипка, це надзвичайно чуттєво і торкаюче, ось, оскільки е, музика моя це є така більше лірика, більше поп-лірика, ліричний рок, ось, і, і а, маємо скрипку, клавіші, гітара, бас-гітара і ударна, ударні інструменти. З, бан- з бандурою я мрію теж знайти бандуриста, хлопця, бо зі мною працюють чоловіки, молоді чоловіки. Ось, і я співаю, а вони мені вже е, допомагають творити музику, творять її разом. Тому е, бандура, а, я дуже люблю бандуру, але насправді у зв'язку з зайнятістю <laughs> немає можливості професійно грати, тому навіть за це не беруся. А я, е, моя ціль – це музика, це творити нові пісні, це нести меседж в світ. Ось, а бандуристка, бандуриста коли знайдемо ще.
Я завжди, от знаєте, я завжди, коли дивлюся на тендітну дівчину, е, яка несе в руках е, бандуру, я розумію, що це, це надзвичайно, це надзвичайно потужно, тому що, е, тому що задля цього треба мати неабиякі е, сили і хист. А на вашу думку, е, я, і- а потім тобі віддам <laughs> слово, бо я розумію, зараз щось я перехопив е, ну, коротеньку ініціативу. Бандура – це є е, фішка зараз.
А я вважаю, що так, а, тому що це є наше, це є цінне. Якщо ще е, брати і е, усучаснювати давні пісні, якими наші бандуристки, бандуристи-кобзарі колись співали, і вони несли нашу культуру, нашу рідну мову, попри всі наші історичні а, нюанси, коли в нас не було ще затвердженої української мови, в нас були кобзарі, які, е, які несли свою місію, і, можливо, я можу ствердити, що завдяки ним ми, е, українська мова, до речі, свято якої рідної мови ми святкували вчора, українська мова твердилася, і таким чином завдяки їхнім пісням, завдяки їхнім співам, виконанню супроводі на бандурі, а ми зберегли нашу мову, ми її, ну, ми маємо і нашу ідентичність. Ось.
Давайте тепер поговоримо про гурт. Яка була ваша ідея створення гурту та взагалі як утворився гурт?
А, дякую. А, насправді, ем, співати це було такою моєю мрією всього життя, і я співала ще з маличку. Ось, я була учасницею гуртів, двох гуртів, це були жіночі колективи, це був Cherry Band, потім Птаха. Ось, але я мріяла про свій авторський проект, а, і таким чином в серпні двадцятого року побачила світ моя перша авторська пісня. Ем, І а, чому SVOYA music? Тому що я люблю українське, я є, можу сміливо сказати, що я є патріотом нашої землі, нашої України. А, я співаю українські народні пісні. Ми працюємо над їх осучасненістю, над їх такою різноманітністю. Дуже люблю пісні Івасюка. А також чому своя? Тому що цей проект в першу чергу створений для того, щоб нести свою місію в музичний простір, в суспільство. А це в першу чергу говорити про те, що болить, про те, що важливе для душі, зціляти душі, торкатися душі. Ось. І, і в принципі, десь мені трішки це вдається, тому що людям відгукується. І навіть похвалюся, <laughs> ми в минулого року, у двадцять третьому році, перемогли на всеукраїнському конкурсі шевченківської пісні «Ще, ще пісня» в номінації «Гурти» з нашою піснею «Доле де ти» на слова нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. І е, багато наших слухачів говорять, що ця пісня торкає, вона Шевченко звучить по-новому. Ось, і я дякую Богові за те, що можемо творити, що можемо а, служити і внести е, наше українське в, в шоу-бізнес, популяризувати і таким чином а, рухатись.
Але ж це не єдина пісня, яка, да, яка є підложкою саме до вашої творчості.
Так. Вас надихнув написати пісню «Дякую тобі, герою» Шевченко. Скажіть, чи є ще українські поети, які мали чи мають вплив на ваш творчий шлях?
Е, дякую. Насправді надихнув мене, на дякую герою не Шевченко, а надихнули наші хлопці, наші захисники, тому що я, крім того, що співаю, я багато волонтерю. Ми їздимо в госпіталі, їздимо в реабілітаційні центри, де я багато спілкуюся з нашими захисниками. І, а Шевченко, Тарас, це його вірш Тараса Григоровича «Кавказ», дуже так символічно ліг в основу пісні. Чому? Тому що наші хлопці, наші захисники є тим символом того Прометея, якого орел карає, але він не, ви, не скарає і не виоре цього поля. Він, наша воля не вмре, і наші захисники є цими Прометеями, які, які несуть цю нашу волю, цю нашу силу. Ось тому, ви знаєте, для мене за честь виконувати Тараса Григоровича Шевченка. І я радію, що людям подобається, і люди по-новому відкривають для себе пророк, пророчі слова. А щодо поетів, то я багато з багатьма співпрацюю. Признаюсь чесно, що мені простіше готовий вірш положити на музику, <laughs> ніж придумувати слова. Ну, так є, інколи буває муза, інколи словесна муза мене покидає, я жартую. Але ми багато співпрацюємо з нашими молодими поетами, це така Ілона Ельтек зі Львова, Юлія Барва.
поетеса. Ось, які, які дозволяють творити музику на їхні вірші. Ось, так само «Любов Бурак», це пісня «Молитва», яка теж для мене стала знаковою. Це пісня на слова «Побудь, мій Боже, тут зі мною». Це слова, як віршем цим хлопці наші молилися ще за часів АТО. Вони кожен носили з собою цей вірш як молитву. І цей вірш так символічно попався мені в соцмережах, і ми зробили пісню. Ось, тому теж можете її послухати, вона є теж для мене дуже важливою і по переглядах має найбільше прослуховувань, переглядів. Ось, тому співпрацюємо. Дякую нашим авторам талановитим, які творять гарні вірші.
А наскільки е, от складно буває іноді обрати той чи інший вірш від знайомих авторів? Ну, з Шевченком тут зрозуміло. Є помпезні, є е, каменні такі речі, ну, які тут вже е, вибрати, не вибрати, то таке. А от коли е, молодий автор пропонує е, якийсь вірш, наприклад, і які критерії от має там спрацювати, щоб ви сказали, так, все, я його забираю, це буде стопудово хіт, і воно е, вийде. Або навпаки кажете, ні, ну, щось не, не то, от не, не цього разу.
А який критерій? А, справді це моє, моє серце. Я от а, говорю там про інтуїцію, я, я чітко слухаю свого внутрішнього голосу і розумію, якщо мені а, цей вірш подобається, якщо він мені заходить, якщо слово торкає, якщо воно має значення, а не просто опис там пейзаж якийсь. Ну, на жаль, так, тоді, тоді він мене зачіпає, і в першу чергу я отак, коли він мені подобається, тоді беремо, я беру в основу пісні. І, ну, тобто, в першу чергу слухаю себе, і вже якщо е, мій внутрішній голос мені каже, так, <laughs> працюй, роби, ось, ну і слухаю потім музикантів, якщо хлопцям теж подобається, але найбільше хлопцям подобається те, що мені подобається. Ось, вони завжди готові підтримати. Я дякую кожному, хто зі мною працює, хто творить. Ось, тому такий критерій – це таке моє внутрішнє я, <laughs> яке, яке мені вказує. <laughs> Якось так.
А як давно ви займаєтесь благодійними концертами?
А, ну, благодійність, а, перший наш благодійний концерт – це був ще до війни. А, це був а, концерт, якому, на якому ми збирали кошти на хворого хлопчику, хлопчика Посма. Це був Юрко Клюс, наш львів'янин. Тоді ми десь назбирали, здається, дванадцять тисяч гривень. Це був перший концерт благодійний. Ось, потім були після, після війни, це вже, звичайно, були на Зе Се У, але наша ціль не була в коштах, а ціль була в патріотично-духовній, якби такій, а, ну, програмі, та, якої ми е, людям трішки піднімали настрій, трішки служили. Ось, а зараз моя благодійність з початком двадцять четвертого року розпочалась з такого заходу «Різдво з зірками». Це був захід, який організовував Міжнародний благодійний фонд «Маленькі перемоги», який опікується дітьми з особливими потребами. І я співала на сцені з двома незрячими дітьми, дуже талановитими. А, до речі, цей проект організ... об'єднає, об'єднує тих дітей з, різно... з цілої країни. Зі мною співала дівчинка Єлизавета Москаленко з Миколаєва, того, що, що зараз прифронто... прифронтова область, місто. Ось. І таким чином а, я розумію, що ми надалі будемо працювати, будемо а, привертати увагу до таких дітей особливих, з особливими потребами і нести в світ меседж, що а, кожна, кожна категорія наших, наших діток а, повинна мати відповідну і оцінку, відповідне ставлення і сприйняття.
Е, мабуть, одне з останніх питань від мене. Чомусь так от несподівано виникло таке питання. От ваше особисте ставлення. Е, що, м, я не можу сказати краще, а що вам е, більше імпонує, більше до вподоби і чому? А залучення, от, наприклад, ви щойно говорили там про дітей, яких ви, яким ви надали можливість виступити і показати себе, які а, поруч із вами були на сцені з іншими артистами і отримали від цього цю підтримку і ось цей стрижень якийсь внутрішній, да? Або навпаки, е, коли ви організовуєте, робите благодійні концерти і допомагаєте їм а, матеріально або там якимись речами, е, які, щось привозите, передаєте кошти або там, наприклад, військовим е, купуєте якісь е, речі. Що більше, а, на вашу думку, важливо, більше вам імпонує, наприклад, от такі концерти задля їх внутрішнього підтримання духу, чи оця допомога, яку вони отримують в руки, і чому?
А, ну, для мене в першу чергу, напевно, це перше, це ж те, що ви сказали, це внутрішні оці сили, тому що а, кошти коштами, а якщо ми не будемо сильні духом, то е, толку з тих коштів, та? Але е, також ми, останні, до речі, мої концерти, це ми мали з нашим захисником Ігорем Двигало, е, ми збирали на автівку для нього, і я тішуся, що ми теж а, частину суми зібрали на концертах, але за три дні закрили збір, і на авто сума зібрана, зараз шукають авто. А, тому, відповідаючи на ваше запитання, скажу таки, що дійсно для мене важливіше це ця духовна складова. А, я розумію, що мистецтво зараз, воно лікує, воно надихає, воно повертає до віри, і воно теж несе оту нашу таку патріотичну українську стійкість, тому що не маючи, тому що завдяки музиці а, у людина потрапляє трішки в інший світ, та, відходить від реальності і трішки забувається про наше сьогодення, яке зараз є нелегким. Ось, е, тому, тому відповідаючи, це буде перше.
Пані Марічко, дякуємо вам за надзвичайно класну е, таку душевну розмову, насправді, за вашу е, роботу, за вашу творчість, е, за вашу душу і серце, яке ви все це вкладаєте в ваші речі, і це е, насправді у них надзвичайно потужно відчувається. І, е, і тому е, вам отак от вдячні і військові, і просто ваші слухачі, які е, дійсно кайфують від того, що ви робите з бандурою, як ви це все впроваджуєте, як ви це все е, красиво вмальовуєте. Дякуємо вам ще раз, вам гарного дня. Спасибі, що сьогодні зв'язалися з нами. Творчого натхнення насамперед і всім нам спільної перемоги. Це найголовніше.
Дякую, дякую, до зустрічі.